Сьогодні у випуску. одинадцять шахедів збили за ніч у Кіровоградській області, є влучання. У суді слухають докази у справі про вибух газу в кропивницькій багатоповерхівці. Тоді загинув чоловік. Цибуля на Кіровоградщині подорожчала за останні два тижні на три з половиною гривні. Чому? У ніч на двадцять восьме вересня над Кіровоградщиною збили одинадцять дронів «Камікадзе Шахед». Про це повідомили Сили оборони Півдня України. Протягом ночі ворог атакував південні та центральні регіони України з південно-східного напрямку, з району Приморсько-Ахтарська та миса Чауда. тридцять чотири дрони «Камікадзе» знищили сили протиповітряної оборони, двадцять над Миколаївщиною, одинадцять над Кіровоградщиною, три над Одещиною. Внаслідок падіння уламків подекуди спалахнула суха трава чагарники, йдеться у повідомленні. За інформацією повітряних сил З С У, вночі російська армія атакувала Україну сорока чотирма ударними безпілотниками. Повітряна тривога в Кіровоградській області тривала три години. Частину шахедів над областю знищили, проте є й влучання. Попередньо обійшлося без загиблих, травмованих та пошкодження цивільної інфраструктури, написав у своєму телеграм-каналі керівник Кіровоградської військової адміністрації Андрій Райкович.
У Кропивницькому попрощалися з військовими Сергієм Мокряком та Олександром Філоненком, які загинули, захищаючи Україну. Вшанувати їхню пам'ять на далекосхідне кладовище прийшли рідні, знайомі, однокласники, колеги, друзі, побратими та посестри. З Олександром Філоненком до війни разом працювали в аграрній компанії, розповідає його колега, діючий військовий з позивним «Вікінг».
Пропрацювали ми майже шість років. У нього було така колись пригода була, що вийшов, що потрапив в автомобільну аварію, так що довелося йому допомагати, витягувати. Він, він ще тоді казав, що є таке перечуття, що він довго не протягне.
сорокавосьмирічний Олександр Філоненко був командиром стрілецького взводу. Загинув двадцять другого вересня поблизу Херсона. Він був прикладом мужності та патріотизму, говорить донька бійця Руслана.
Він був справжнім левом, який захищав країну. п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року він вступив до лав З С У. Він тоді був щасливий, що він захищатиме країну. А зараз його вже немає. Остання наш, наша розмова була те, що він сказав: «Я тебя очень люблю, звездочка моя. Я приеду скоро». І на тому все. Він доводив все до кінця, він стояв на своєму, він добивався всього.
двадцятидев'ятирічний Сергій Мокряк на фронті з січня цього року. Без батька лишилася трирічна донька, каже мати бійця Тамара Мокряк.
Він душі в ній не чаяв, називав її папина бусинка. Для мене, як для матері, він був З надією, опорою. Він завжди мене підтримував, жалів.
Говорить, у цивільному житті син мав професію гірничого електромеханіка, працював на шахті. На фронті був гранатометником десантно-штурмової роти. Загинув поблизу села Мала Токмачка у Запорізькій області.
Обмежено придатний в мирний час і ні, як там, непридатний в мирний час і обмежено придатний військовий. Він не служив в армії, так сталося, так склалося. По мобілізації він не ховався, він не, не, нічого не це. Він сказав, принесуть повістку, я піду. Мені в останньому сообщенні він написав, що кажу, скучила дуже за вами, за донькою, бо живе далеко за кордоном, і за тобою. Він каже, скоро будемо. Але я не сподівалася, що це так скоро і в такий спосіб. Син, мій син герой. Я, я прийняла його вибір. Ну, герої не вмирають.
Олександр Сметанко, Олена Жикалова, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.
На стінах прапори батальйонів та бригад, поряд фотографії загиблих побратимів. У пам'ять про них три роки тому учасники антитерористичної операції з Новоукраїнського району побудували спортивний клуб. З міркувань безпеки попросили не називати його адресу.
Для того, чтобы было где проводить время, именно заниматься спортом.
Олексій – один із тих, хто побудував цей клуб. Після вторгнення Росії він вдруге пішов боронити Україну.
пятнадцать человек, пятнадцать участников антитеррористической операции. Ми створили тоді свою спілку «Незламні духом» і прийняли рішення на зборах щось зробити гарно. Залишити, як говориться, слід після себе. Вся спілка, коли було повномасштабне вторгнення, всі хлопці зібралися і сразу пішли в воєнкомат.
Чоловік вперше з початку повномасштабної війни приїхав додому у відпустку. Розповідає, коли Росія анексувала Крим у дві тисячі чотирнадцятому, працював там приватним підприємцем.
На тот момент мы работали в Севастополе, получается, з- строили э, споруды, дома, будівлі, ну, все то, что, короче, где можно было заработать. Когда происходил вот этот же референдум и когда отжимали, так сказать, Севастополь, мы присутні были, когда заезжали первая техника с Казачьей бухты, морская пехота.
Каже, проходив строкову службу в повітряно-десантній бригаді. Виборювати незалежність України пішов у вересні дві тисячі чотирнадцятого. Пригадує перший бойовий вихід.
Как сейчас помню, дед позывной его хлопца, он мне взял у механика-водителя с Б М П, забрал э, бронежилет, э, дал, бо броников не было тоді, ну, не хватало.
Э, Потом у механика-водителя взял автомат, спрашивает: ты еще ж, типа, помнишь, как им пользоваться? Когда приехали в село уже, и вот тогда самый первый раз я попал, получается, под обстрел в том селе мы попали. И тогда тоже растерялся, благо то, что два брата-близнеца увидели, что я просто стопорнулся, схопили, схопили меня, типа, и в укрытие взяли, ну, за собой потянули.
Говорить, з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий виконував завдання під Авдіївкою та у Мар'їнці, а у дві тисячі шістнадцятому був демобілізований. Нині керує ударними дронами. Разом з побратимами коригують вогонь артилерії, допомагають піхотинцям та відпрацьовують позиції росіян. Брав участь у звільненні Херсонщини, потім почали працювати на Донецькому напрямку. Це відео зняв у березні цього року в Донецькій області.
Коригуем нашу артиллерию. В тот день э, тридцать единиц техники с Водяного ж- с- пытались прорваться на Тоненькое. И вот это мы коригуем, и наши хлопцы знищують.
Це кадри з села Старомайорське Донецької області.
Вот это мы вели, сопровождали нашу пехоту. Это закрепление в Старомайорске. Когда обнаружили противника, они покидали свои позиции, наша пехота двинулась, делала зачистку, и они убегали со своих позиций. Мы их вели тогда, и они сбегались в определенный дом. Вот, прямое попадание.
Пригадує, як зірвали штурм росіян.
Туман сильный был. Мы взлетели и давай коригувати, ну, искать, э, проводить разведку. И обнаружили движение двух кацапів. Они шли как раз в окоп. Мы же за ними прослідкували, а потом оказалось там траншея, их окоп, короче, и забитый полностью кацап. Целая рота там сидела, они, видать, готувались до штурма. И мы тогда начали их закидать вогами, плюс подключилась артиллерия.
Каже, небезпека – це супутник військових.
В Тоненьком, когда мы сорвали штурм, коригували, то тоже нашу точку вычислили, и сорок пять прилетов, но мы не могли с укрытия голову даже вытащить.
Говорить, найважче для нього на війні втрачати побратимів.
Знаете, когда приезжаешь в морг опознавать тело, то, знаете, смотрите на этот черный пакет, когда он лежит в морзе, как сирота, то оно больно.
Після перемоги, каже, найбільше мріє бути поряд з родиною у рідній країні. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
У Кіровському районному суді Кропивницького розглядають справу про вибух газу у багатоповерховому будинку на вулиці Попова минулого року. Тоді загинув власник квартири. На судове засідання прийшла його мати. У цій справі троє обвинувачених. Це колишні працівники підприємства «Кіровоградгаз». Один брав участь в засіданні у режимі відеоконференції. Це колишній слюсар підприємства. Другий своє обличчя показувати заборонив. У дві тисячі чотирнадцятому році він був учасником комісії, що приймала в експлуатацію газове обладнання у квартирі, де стався витік газу, сказала прокурорка Олена Ремес.
Як представник Кіровоградгазу, який приймав в експлуатацію газове обладнання, наявний підпис.
Ну, я так розумію, це е, основний документ, да, який ставиться в провину е, Суботіну.
З акту зачитує, яке обладнання встановлювали у квартирі, де стався вибух.
Монтажна організація виконала наступні роботи. Монтаж побутового лічильника газу, нове будівництво, реконструкція додаткового обладнання. А представник ВАТ «Кіровоградгаз» виконав прийомку в експлуатацію встановленого газового обладнання та лічильника газу.
На цьому відео ви бачите будинок у день вибуху. Тоді загинув власник квартири. Травмувались двоє його доньок та працівник аварійної газової служби, який на той момент працював у будинку. Відселили мешканців сімдесят однієї квартири з ста сорока двох. На ліквідацію наслідків вибуху з міського бюджету виділили два з половиною мільйони гривень. Повертатись у свої квартири мешканцям багатоповерхівки дозволили торік у жовтні. За результатами будівельної експертизи будинок придатний для проживання, сказав тоді Суспільному заступник міського голови Олександр Вергун.
Ключова фраза обвинувачення: з незаглушеної частини газопроводу в кухні квартири сорок відбувся витік газу з обрізаної та незаглушеної частини. Тому ось давайте все-таки ближче до проекта.
Про що підписував акт, пояснює обвинувачуваний.
Я приймаю виконану роботу, виконану. А то, що схему там можна намалювати, що хочете.
Виконану роботу ви приймали в експлуатацію газове обладнання, котел.
Обладнання — це котел, так.
Так. І стверджуєте, що воно було під'єднано від стояка, а не з вулиці.
Так, так.
Вважає, треба дослідити решту підключень у будинку.
Два метри труби по діаметру п'ятнадцять до счетчика підключили. От і все. Остальне хто робив?
Прокурорка Олена Ремез за підрахунками Суспільного зачитала п'ятдесят три заяви до поліції від мешканців будинку та представників міської ради, які після вибуху повідомляли про збитки.
Заява представника управління капітального будівництва Хомен. Хоменко. Він просить притягнути до відповідальності осіб, які причетні до вибуху побутового газу.
Після двох годин суддя оголосив перерву. Обвинувачуваний від коментарів відмовився.
Не треба мене знімати.
Адвокат другого обвинуваченого Олександр Кушніров позицію підзахисного не озвучив. Пан адвокат. Зі слів прокурорки, третій обвинувачений у розшуку. За порушення правил виконання робіт з підвищеною небезпекою, що спричинило загибель людей, передбачене обмеження волі до п'яти років або позбавлення волі до восьми років. Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
Другий тиждень збирають урожай цибулі на підприємстві з Новоукраїнського району. Поле площею двадцять два гектари. Попри використання крапельного поливу, двомісячна відсутність дощів вплинула на врожайність, розповідає керівниця бригади Вікторія Кім.
Торік мали вісімдесят тонн з гектара, цьогоріч шістдесят п'ять сімдесят. Каже, за цінами слідкує. За останні два тижні цибуля подорожчала на чверть вартості.
Хоч і багато насадили цибулі, не всі змогли її до кінця виростити як треба, немає тої якості. Наша ціна десять гривнів.
Каже, вирощене реалізують на ринках Кіровоградської, Київської та Черкаської областей. Цибулю з Новоукраїнського району продають на овочевому ринку Кропивницького.
Ми вирощуємо, і нас зразу з поля ми все відправляємо на продаж. Відсотків шістдесят.
Цибулю на ринку продають по дванадцять гривень за кілограм. Така ж ціна і у підприємця поряд Олександра Коробка.
Возив з Дніпропетровської області, то зараз привіз з Кіровоградської області. Наразі вже люди не так, як зазвичай раніше були, старше покоління, брали там сто-двісті кілограмів. Залишились такі старі закалки, що так і беруть, але обично беруть зараз одна-дві сітки.
Людмила Циганаш вивчає ціни на ринку. Згадує, торік у вересні за кілограм цибулі просили двадцять п'ять. Цьогоріч, каже, вона вдвічі дешевша, хоч і подорожчала за останні тижні.
Гарна цибуля, гарна, гарна. Будемо брати дванадцять гривень кіло.
Нині на ринках Кропивницького найдешевша цибуля коштує одинадцять гривень за кілограм і найдорожча тринадцять гривень. У супермаркетах ціна від одинадцяти гривень до тринадцяти гривень дев'яносто п'яти копійок. За даними Державної служби статистики, за два тижні вартість кілограму цибулі зросла на двадцять шість відсотків, на три гривні тридцять п'ять копійок. За сезон в області збирають вісімнадцять тисяч тонн цибулі. Вирощують її п'ятнадцять господарств та люди на власних городах, каже керівниця обласного департаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова.
Останні два роки вона збільшилась на триста гектарів. Але проблем, проблема полягає у зберіганні і у недостатності е, умов для зберігання тих овочесховищ, які є промисловими.
Ще одним фактором, який вплинув на подорожчання цибулі за останні два тижні, це її продаж за кордон, вважає віце-президент Асоціації фермерів і землевласників Андрій Кузьмич.
Дозволили експорт української цибулі, адже в Європі не врожай, сезонна тенденція. Я думаю, що такої ціни, як торік, точно не повинно бути. Якщо взяти в порівнянні торішню ціну на цибулю і зараз яка є, то вона в два рази менша, ніж торік. В цю пору на оптових ринках, великих ринках України вона вже коштувала двадцять п'ять двадцять сім.
Прогнозує, цибуля ще може дорожчати протягом наступного місяця. Це сезонна тенденція. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.